Колишня резиденція та мисливський будинок графів Шенборнів, побудований у тисяча вісімсот дев'яностих роках. Палац побудований у дусі романтизму за астрономічним принципом. триста шістдесят п'ять вікон як днів у році, плюс одне замуроване на випадок високосного року. п'ятдесят дві кімнати – це тижні, дванадцять входів – це місяці, а також чотири вежі – пори року. Дзвін на вежі б'є щогодини. Фамільний герб графів Шенборнів. Придбати палац напередодні війни планував Герман Герінг, рейхміністр авіації Третього рейху. Йому завадив Августин Волошин, президент Карпатської України. Після війни використовувався як будинок відпочинку, а згодом санаторій. А це люстра Мелюзина. По легенді, цю люстру виготовили на замовлення графа у вигляді русалки з лицем графині у помсту зрадливій дружині. Навколо замку розбито парк дендрарій, який займає дев'ятнадцять гектарів. А це джерело краси в глибині саду.